Товариство, я скажу пару таких історичних речей. Взагалі, проект, сама ідея Д Ф Р Р була створена в лютому-березні дві тисячі восьмого року. Тоді був підготовлений законопроект. На жаль, Міністерство фінансів стало мертво стіною, щоб не створювати такої інституції і навіть бюджетної програми, і тоді не вдалося його провести. І треба віддати належне панові Андрієві Клюєву, який втік потім з України, але він проникся ідеєю, і тоді з'явився Д Ф Р Р. І от з тих пір я бачу, як постійно цей Д Ф Р Р трансформується і трансформується весь час дивно і, як мені здається, дещо не туди. І зараз я попробую це аргументувати. Перше, ми зараз обговорюємо Державний фонд регіонального розвитку, але його вже немає. Коли ми подивимося статтю двадцять чотири прим, ми побачимо, що Державний фонд регіонального розвитку створюється в складі державного бюджету як програма публічних інвестицій. Тобто Державний фонд регіонального розвитку перетворений в програму публічних інвестицій. Коли ми подивимось далі, на що використовуються кошти фонду, ми побачимо, що на реалізацію середньострокових планів пріоритетних публічних інвестицій, а не на стратегії регіонального розвитку, на плани. Якщо ми подивимося, що таке проект регіонального розвитку і що таке проект публічного інвестування, ми побачимо, що це не одне і те ж. Тому сьогодні я підтримую те, що говорив пан Олексій Рябікін, що треба зупинити впровадження публічного інвестування для територіальних громад на наступний рік, тому що буде параліч. В нас система планування регіонального розвитку і система планування публічних інвестицій – це різні речі. Ми створили гібрид, який не дасть змоги місцевому самоврядуванню реалізовувати свої розвиткові проекти. Це перша теза. На жаль, вона печальна, але це є факт. Друга річ. Коли створювався, запускався Д Ф Р Р, це був дванадцятий рік, всі місцеві бюджети складали сто дев'яносто два мільярди, Д Ф Р Р складав один і два мільярди, тобто фактично один відсоток від доходів місцевих бюджетів. Зараз це один мільярд від сімсот мільярдів, тобто це нуль цілих одна десята відсотку доходів місцевих бюджетів. Про який вплив можна говорити на розвиток, коли мова йде про нуль цілих одну десяту відсотка?
Я розумію, сьогодні в Україні грошей нема, тому дуже складно говорити про кардинальне збільшення Д Ф Р Р. Але у нас були можливості для цього, щоб це зробити. Можливо, це ще і зараз зберігається. У нас є так званий Ukrainian Facility Plan. Ми в свій час серед консультації з євродепутатами, європолітиками домоглися, що Європарламент включив туди обов'язкову норму п'ятнадцять відсотків від грантових компонентів відправити на допомогу регіональному місцевому розвитку. Це худо-бідно мільярд євро, який міг би бути включений у Д Ф Р Р, і розпоряджатися ним варто було б зробити по правилам європейських фондів. На жаль, знову ж таки, все це діло пройшло мимо, і ці кошти десь розчинилися по якихось загальних пріоритетах, і з цього тепер мало що може бути. Колега з Польщі виступав, цікаво говорив, але <laughs> я подивився цифри. Ну, наприклад, зовнішнє фінансування з Європейського Союзу на розвиток в Польщі, там в гміна це складало десь близько семи відсотків, для воєводств десь близько двадцяти семи відсотків. Тобто це реальні цифри, які впливають на розвиток. нуль цілих одна десята відсотка не впливає на розвиток. Тому що можна було б зробити? Перша позиція – треба розширити можливості для залучення коштів Д Ф Р Р. Багато ресурсів, які Україна отримує як кредитні на розвиток, як грантові на розвиток, їх би варто включити в Державний фонд регіонального розвитку. Встановити правила розподілу цих коштів відповідно до європейської методики, коли є оголошені конкурси за напрямками, є вимоги, і тоді це все буде працювати, і українські громади будуть вчитися правилам, по яким працювати в Є С. Якщо ми зараз думаємо, що через публі-, проекти публічного інвестування ми навчимося до правил фінансування через програми підтримки з фондів Європейського Союзу, ми глибоко помиляємось, тому що це абсолютно різні речі. Ви не маєте сьогодні створити стратегію, де включити громадську участь на всіх етапах, потім з цієї стратегії сформувати план пріоритетних інвестицій, де вже не буде громадської участі. Потім з цього плану сформувати портфель, де не буде громадської участі. Потім це все буде зареєстровано в ДРІМі, і де прив'язка до пункту стратегії лише факультатив пояснити чи притягнути за вуха, чому цей проект попав в портфель.
Тому мені здається, наше завдання всіх, якщо ми хочемо приєднатися до Європейського Союзу, хочемо, щоб наші громади навчилися працювати з європейськими фондами, треба терміново розрулювати цей світоглядний конфлікт, який внесений через внесення змін до Бюджетного кодексу України. Дякую.